Дорогі наші друзі, партнери, колеги, від імені команди Міністерства розвитку громад та територій України, від себе особисто щиро вітаємо вас з прийдешніми новорічними святами, з великим та світлим святом Різдва Христового. Щиро дякуємо нашим колегам з Європейської комісії, з представництва ЄС в Україні, команді Угоди мерів та, безумовно, всім територіальним громадам, всім представникам органів місцевого самоврядування. Щиро дякуємо кожному за те, що своєю кропіткою роботою наближаєте перемогу України, наближаєте перемогу всього цивілізованого світла над цією темрявою, яка, на жаль, цього року обійняла Україну, але ми чітко розуміємо і віримо в наше світле майбутнє.
Шановні партнери, від імені проєкту «Угода мерів Схід» хочу подякувати вам за підтримку ініціативи у цьому році. Хочу подякувати національним координаторам Міністерству розвитку територій та громад, а також Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів. Хочу висловити слова подяки територіальним координаторам, а також структурам підтримки Асоціації енергоефективних міст України, Асоціації міст України та Асоціації об'єднаних територіальних громад. Хочу особливо відмітити наші громади, які, незважаючи на всі негаразди, залишаються прихильником сталого енергетичного розвитку та клімату.
Впродовж 2022 року команда Угоди мерів в Україні всіляко підтримувала громади. Перші місяці війни у вирішенні гуманітарних питань, далі у плануванні та реалізації місцевої енергетичної та кліматичної політики у тих громадах, де це було можливо та безпечно.
Гей, спільнота енергоменеджерів і енергоменеджерки! 2022 рік змінив вас. Ви поруч із очільниками громад вирішуєте не тільки енергетичні питання, а й соціальні питання. Дехто з вас на нулі боронить нашу країну, і ми дякуємо їм за це. Юрій Мокрицький, Чернівці, Руслан Биков, Березанська ОТГ. Ви є герої, героям слава. І нехай зараз немає світла, води, тепла. Головне, що ви є ви і ваша віра в перемогу, яка зігріває. Ми 100% переможемо і відбудуємо наші громади, які будуть зеленішими, кліматично дружними та енергоефективнішими.
Рік війни, що минає, навчив нас цінувати життя і те, що ми мали. Навіть у війну ми бачимо позитивні плоди децентралізації та співпраці з європейськими партнерами.
Повномасштабне вторгнення показало, наскільки міцне самоврядування сьогодні є в Україні. Більше 1400 громад стали пліч-опліч, боронячи свою країну. І сьогодні я хочу подякувати кожній громаді, кожному голові Неважливо, чи це ті, хто зустрічав ворога першим, чи ті, хто був на лінії зіткнення, чи це так звані тилові громади, які приймали внутрішньо переміщених осіб, яких інколи було навіть більше, ніж чисельність самої громади. Я дякую вам всім за те, що ми відстояли Україну. Ми вистояли і ми женемо ворога. І ми переможемо в цій війні.
Ми навчилися працювати в екстремальних умовах, забезпечуючи життєдіяльність громад. Як ніколи раніше ми згуртувалися навколо національної ідеї та довели всьому світові свою нестримну волю жити у вільній європейській державі. Щиро дякую нашим героям-захисникам. Нехай Новий рік та Різдво Христове стануть предтечею нашої перемоги.
Хочу привітати нас всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. В цей складний рік, в цей складний час Житомир впевнено розвивається, не зважаючи на всі ці проблеми, на російську агресію, на бомбові ракетні удари. Ситуація складна, але ми точно вистоїмо і перемога буде за нами.
Щиро бажаю нам відчути бодай дрібку різдвяного настрою серед цих буремних часів і увійти в новий рік з упевненістю в перемозі, надією на мир та незламною вірою в краще майбутнє.
Від імені проєкту хочу в прийдешньому році побажати всім всіляких гараздів та успіхів. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Тому бажаємо вам тепла, світла в ваших домівках, тепла в ваших душах і з чітким розумінням, і з чіткою впевненістю, що все буде добре, все буде гаразд. Віри, успіху, надії. Бережіть себе.